Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео піде мова про недоліки життя в іспанських квартирах, що вони таять з собою, пліснява, таргани, все, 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 що ви хотіли побачити погано, зараз вам буду розповідати. Але не все так погано. Дивимось, ставимо лайки, підписуємось. Дуже дякую за ваші донати, дякую за ваші консультації. Звертайтесь до мене, якщо вам щось потрібно дізнатися по переїзду в Іспанію, по облаштуванню тут, по податкам, все, все, все. Звертайтесь до мене. В описі буде телеграм-канал. Ну, ось так приблизно виглядає наше баньо. Да? Ось так, уявіть собі. Сидиш тут і отак от виглядаєш і дивишся на такі от класні речі. Можна витягнути руку і достати апельсин. Отже, які ж недоліки приховують іспанські квартири перед тим, як ви їх зняли? Ви знаєте, коли <laughs> знімали квартиру свою, самий великий недолік був це те, що її неможливо знайти. <laughs> Це просто нереально. От коли ти починаєш шукати, коли ми знаходились на першій фазі, ми мали переходити на другу, у нас тоді ще було 4 фази, зараз у вас 3. Уявіть собі, починається ковід, починаємо телефонувати із центру для біженців. Ми жили в центрі для біженців. Я згадую всім серцем, супер дякую взагалі. Я там вивчив мову. У нас мова була кожного дня, десь по 2, по 3,5 години на день. І ще плюс я ходив на волонтерський курс. Розумієте? І от в цей момент, коли у нас закінчується перша фаза, починається коронавірус, уявіть собі, виходить нельзя. Але тобі треба знімати квартиру, що ти будеш робити? Виходить нельзя, але тобі треба зняти квартиру і перейти на другу фазу. Тобто, коли вже карантин цей почав закінчуватись, ми почали її знімати, ну, типу, телефонувати, щоб можна було хоча б на огляд вийти, тоді дозволяли в перчатках, уявіть собі, в резинових. Така, коротше, маска, там ще, коротше, таке забрало, там таке в автобус можна було зайти тільки так. Але от на оренду квартир, розумієте, це вплинуло плюсом, тому що всі студенти пороз'їжджалися, всі пороз'їжджалися в свої міста, хто тут жили тимчасово, розумієте, кому іспанці люблять здавати, і їм треба було кудись здавати ці квартири. І от якраз для нас це був класний час для того, щоб зняти цю квартиру.
Газ і ціни на центральний газ і ціни на балони. Ви маєте розуміти, що ви можете зняти квартиру з центральним газом, з централізованим, от як у нас в Україні централізований газ в багатоповерхівках. Тут не у всіх багатоповерхівках є централізований газ, є балони. Мені подобаються балони. Чому? Тому що я плачу, наприклад, 15 євро на місяць, і мені на 5 людей хватає цього одного балона. А централізований газ ви будете платити десь 40 не менше за централізований, якщо у вас нема субсидій ніяких, нічого. Зрозуміли? Електрика. Якщо у вас нема субсидій, за електрику ви можете заплатити дуже багато. Електрична плита, по-перше, її обслуговувати важко. Розумієте, тут навіть такі леза продаються, леза спеціальні, щоб типу відскрібати від неї те, що там із сковородки туди падає, розумієте? Це перше. Друге, пожарити на ній щось, ти не можеш регулювати вогонь. Просто у тебе воно жарить, типу, як доменна печ, да, там і все. Ти не можеш менше, більше зробити, воно не може так швидко зменшитися. Тому дуже багато речей там пригорають. Мені не подобається, коли електрика, мені подобається, коли газ. І якщо у вас нема субсидії, ну от уявіть собі, я один місяць без субсидії заплатив за електрику 200 євро, а з субсидією, коли взагалі з дуйками, з усім, от за зимній місяць я буду говорити, от, наприклад, за січень, так, то 28 євро. 200 і 28. Є різниця, вірно? Про субсидії окремо поговоримо, це вже коли ви легалізувалися, тут живете, це все можна оформити, дивлячись на ваші доходи. Зараз будемо про недоліки, але ну трошки, звісно, і про переваги. Квартири з ліфтом і без ліфта. Ну, ви знаєте, для мене без ліфта це повний кошмар. Розумієте? Ну, це просто, от, ну, слава Богу, що ми зняли з ліфтом. Слава Богу, це, ну, ми з друзями отак от сиділи, названювали на телефонах до цих хазяїв. Ми брали квартиру, орендували не у агентств, а напряму дзвонили хазяївам, тому що нас за рік намуштрували на іспанську так, що ми вже могли говорити і могли дзвонити і самі заключати договір, і прочитати цей договір і розуміти його. І от коли, наприклад, без ліфта, уявіть собі п'ятий поверх, і вам треба привезти продукти із супермаркету. Коли тобі там 19 років чи 20, ти туди просто залетиш з ними, розумієш? А коли тобі там 45, як мені, і у мене проблеми з суглобами, ну, для мене це просто, ну, кошмар буде.
Я не знаю, я чекаю зараз операцію, от мені мають зробити, кажуть, що в футбол можу після цього грати. От, але я чекаю цього, розумієте, одну, а потім другу. Це ж не одне коліно, а два. Треба і їх не можна зробити разом. От, да, вони зроблять це безкоштовно тобі завдяки іспанській медицині, але це все одно час і все одно вік, коли треба це все зробити. Також прошу вас молитися, щоб все в мене пройшло нормально, щоб операція пройшла класно, ну і коли воно буде потрібно, щоб я зробив і вже вам показав, як я граю у футбол. Оренда із котами і з собаками. Що вас чекає? Не погоджуються вони зразу. Вони кажуть, що sin mascotas. От ви, якщо читаєте 80% оголошень на Ідеаліста, чи, ну, в основному ви на Ідеаліста читаєте, вірно? Ну, я би не радив би тільки на Ідеаліста. Я свою квартиру знайшов на Міл Анунсіос. Це типу аналог нашого OLX. Іспанці там більш власників. Там, на мій погляд, там їх більше на Міл Анунсіос, розумієте? Я не говорю зараз за регіони, там Барселона, у них, можливо, свої є ресурси, але такі загально іспанські — це Міл Анунсіос, Ідеаліста, Фотокаса. Вони переважно пишуть, що без тварин. Можна домовитись про тварину, але вже потім, коли ви вже трошки пожили там, да, і вони вже вас знають, що ви платите, що ви нормальні люди. Можливо, якщо маленька якась там собачка чи котик, і у вас з власниками класні стосунки, то це, можливо, іще і прокатить. Рахунки на комунальні послуги. Вам дуже класно повезло, якщо у вас, ну, відносно старий будинок часів Франко, вода включається типу на загальний комунідад. Тому за воду, скоріш за все, вам не виставлять рахунок. Якщо у вас більш новий будинок, вам виставлять рахунок іще за воду до електрики. Це вже плюсуйте іще собі. От уявіть собі, я заплатив субсидію 28 за електрику на 5 людей, 16 за балон газу на місяць. Ось такі приблизно витрати, ну плюс інтернет там 24, можна сказати, на всіх. Ось такі витрати. Якщо у вас вода не включена туди, у нас вона включена в загальний комунідад, тобто ми не платимо за воду, платить типу комунідад. Тоді додавайте туди ще, ну, в кожному місті вже рахуйте собі, сума може бути достатньо велика. Тонкі стіни без опалення. Да, це велика проблема, наприклад, на півдні, що тут нема опалення. От тонкі стіни, я б не сказав би так, щоб вони прям взагалі тонкі, ну такі в два кирпича по-нашому. Ну а ось типовий райончик з такими квартирами біля мого будинку. Апельсини на вулицях.
І отакі квартири з терасами. Одною дуйкою я можу опалити одну кімнату, якщо в мене є ця субсидія. Бо отакого холоду нема довго на півдні. Є тільки там 2-3 місяці. Все. Далі все. Далі можна включати вентилятор і не включати кондиціонер. І вентилятором нормально, навіть при 45 градусній жарі вентилятор тобі нормально. Ну, навіть іспанці це говорять, що їм нормально з вентилятором. Навіть є такі лампи, продаються в стелі, да, які з вентилятором, їх от хватає. Старі будинки і пліснява. Да, це проблема. Якщо ви в старому будинку купляєте собі квартиру або орендуєте її, от, дуже уважно дивіться на плісняву. Все, що біля моря, все, що біля води, там, де ви дуже всі хочете жити, все має ризик плісняви. Там дуже уважно до цього відноситися. Також відноситися уважно до регіонів, де оця вологість дуже велика. Це галісійські можуть бути регіони, астурійські регіони. От там з пліснявою можуть бути питання, дивіться зразу на будинок, дивіться, щоб це не було замазано, щоб ви самі могли подивитися або із своїми друзями-будівельниками йди дивіться, чи там немає оцього такого повного зараження. От у нас його нема, бо сонце його висушує, ну воно може бути тільки ось в цей момент біля вікна ця пліснява з'являтися, яку можна там убирати. А є таке, що таку повна стіна ззовні на будинку, уявіть собі, пліснява. Звісно, що такі речі не можна допускати. Бомжі на вулиці. Вони приходять із неблагополучних районів, і їх бізнес такий, вони паркують машини. Вони бачать вільне місце, бо тут з парковками проблема. І вони так: іди сюди, давай, іди сюди, давай, все, я тебе зараз припаркую. Він такий, все, типа, дай мені трошки денег. Їм там по євро там дають, всі йому дають, дають. Потім він вечором іде, там ложить собі таку картонку з пінопластом і так спить. Отут. Або йде до себе там в свої райони, там спить. Ну, <laughs> так буває. Ну, вони тебе не чіпають, вони типу як охранники навіть цих машин. Він мені каже, я йому там іноді там щось даю, там цьому, що у нас тут паркує Пако. Ну, от я кажу: Пако, ти там паркуєш, ти ж дивись за машиною, щоб мені хтось нажав тут, диви на капот, що це таке за історія? Він каже: ти що, при мені б взагалі ніхто не нажав, бо я б тут твою машину дивився б взагалі за нею. От, ну да, тобто не то, що це щось таке небезпечне, то що ну просто це естетично, можливо, неприємно вам буде. Звідки беруться таргани? Є такі будинки з криницями. Тобто для чого? Вони зроблені для того, щоб була природня вентиляція без кондиціонера, щоб можна було обходитись. От у нас, наприклад, ця криниця, цей колодязь є. Тобто всі квартири, типу, отак от вокруг Певної пустоти, отак от образованої, щоб влітку, коли дуже велика жара, щоб туди поступала вентиляція, щоб типу ти міг навіть без кондиціонера обходити, щоб був такий сквознячок трошки, була б провітрювало. От студа вони і беруться. Якщо хтось внизу їх завів, або якщо каналізація не почищена чи ще щось, от студа вони і беруться. Нормально з ними справилися, тут вони спочатку лізли там, да, зараз їх нема. От перше, нічого не можна залишати, ніякої їжі на столах, все, все, все. Тільки одне місце для їжі має бути у вас, тільки одне, в столовій, наприклад. Все, більше ніде ні одної крихти їжі не може залишатися. Відра мусорні закриті, щоб вони закривалися. Друге, купляєте експрес, там такий прибор ультразвуковий, ставите в розетку на ніч і все. Ну, от великі, принаймні, вони взагалі не залазять. Маленькі ще можуть, але маленькі можуть іти, якщо не помили щось, якщо щось залишилось, чи якась їжа залишилась. З тараканами розібралися. Нормально, можна все це вирішити. Не така вже це і проблема, як її малюють, не такий страшний чорт, як його малюють. Що вас чекає при оренді в неблагополучному районі? Є неблагополучні райони, в яких ви можете орендувати квартиру, тому що там дешевше. Розумієте? У нас, коли ми, наприклад, в Києві знімаємо квартиру, у нас нема поділу на неблагополучні райони. У нас є райони, там, типу, там, де сміються, о, Троєщина, там, типу, там таке щось, там, Гапота, там, чи ще щось там і так далі. Але, ну, не вважається вся Троєщина неблагополучним, розумієте? Чи там, чи Оболонь, чи ще щось там. Ну, такого у нас нема. А у них є, розумієте? От є певний район, де от просто всі сливки общества отак от зібрані, отак от і це все видно по їх квартирам, така гарь з вікон, типу, вибиті шибки, там, це капець. Можна поруч з ними зняти квартиру, да, але будьте готові до того, що можуть в машині, наприклад, розбити скло просто так. Угнати машину для того, щоб просто купити там собі якусь наркоту там, чи ще щось там. Уникайте цих районів. На програмі, наприклад, коли ви на програмі стаєте, і от коли нам допомагали знімати квартиру на програмі, то в цих районах заборонено було навіть знімати, і технік по оренді житла, він навіть не розглядав ці райони. Зараз стало більше людей і вже їх розглядають. Я так розумію, ну технік, звісно, не розглядає, а розглядають ті, хто там хочуть зняти самі орендарі. Окупаси. Дуже багато людей мене запитують, а слухайте, а от ми зняли квартиру, і отут вдруг до нас заселилися окупаси. Розумієте, перше, якщо ви зняли на Airbnb, наприклад, то це туристична нерухомість. З туристичної нерухомості їх виженуть в перші же 15 хвилин. Поліція прийде, їх вижене, бо є такий закон. Да, з другої нерухомості власника їх важко вигнати, але тим не менше, ну, дивіться, ну, робіть собі, наприклад, сигналізацію, домовтесь з власником або самі поставите, щоб у вас цього не було. Ну, зазвичай, якщо ви знімаєте, то окупаси, вони іншу трошки, іншу нерухомість для себе вважають жертвою. Це там банківська нерухомість, та нерухомість, яка простоює дуже довго і там, де нікого немає. Ну і звісно, якщо не дивлячись на це все, якщо ви знайшли місто своєї мрії, от ви розумієте, коли ви приїжджаєте сюди і починаєте тут жити, от ви поїздили по декількох містах, якщо у вас є ця можливість. Ви поїздили, подивилися. Розумієте, колись якесь місто зайде вам в серце. От все, залишайтесь там жити. От так от як я. От залишайтесь, все. От там студа вже починайте думати про інше. А може кудись іще приїхати. От краще це думати студа, коли воно вже у вас на серці. От. Спочатку поруч поїдьте подивитися, на океан поїдьте подивитися, на пляж поїдьте, покупайтеся один рік, другий. Чи не класно, що біля вас є привітні сусіди? Я виходжу, наприклад, і сусідка мені каже: «Hola, vecino, ¿cómo estás?» Бабуся така, відкриває мені двері навіть там. Я кажу: о, клас, я дуже радий вас бачити. От, і вона мені там обов'язково запитає за ситуацію в Україні, чи ще за щось. Розумієте, це приємно. І людина так інтелігентно виглядає. Дуже вражає чистота і шик у під'їздах, от де я живу, наприклад. Я навіть знімав про свій під'їзд, розумієте, це він у мене як музей. Там оці вся така архітектура, прямо римська така в під'їзді, мозаїка оця керамічна іспанська і рослини, фікуси, оце все отак от ти проходиш на роботу, йдеш чи ще кудись, і воно отак от убрано. І кожного дня приходить лімп'єса і убирає це все. Мідні частини вона начищає певним детергентом, щоб воно блистіло і щоб всім було приємно йти на роботу і з роботи повертатися додому, розумієте? <laughs> Чіткі правила комунідаду, чіткі правила і розуміння, як ти тут маєш жити. Все, ти договір підписав, тобі зрозуміло, що ти будеш робити. У тебе нема ніяких несподіванок, що там іще може статися, розумієте, якщо ти орендуєш квартиру. Спокій, море, океан і бажання досягати більшого, бажання досягати успіху. Я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб у вас все в житті стало класно. Якщо вам щось не зрозуміло, як вам переїхати, всі питання звертайтесь до мене. Телеграм буде в описі цього відео. Якщо вам потрібно організувати ваш маршрут, якщо ви не знаєте, як переїхати з тої країни, де ви зараз знаходитесь, якщо ви були в інших країнах, отримували там допомогу, чи були по тимчасовому захисту в інших країнах, також можете звертатися, це вже інша історія, також можу розповісти. Нехай вам щастить, нехай у вас все вдасться, і нехай ваш шлях буде легким і простим у вас, у ваших дітей і у ваших близьких. Інтегруйтесь!